Ти приходиш до мене щоночі, в ту хвилину, як я міцно сплю. Зазираєш в заплакані очі і шепочеш: не плач, я люблю. Я слова твої чую душею і крізь сон усміхаюсь тобі. Твої очі горять надо мною в невимовній глибокій журбі. Ти жагуче мене обіймаєш, в тих обіймах я млію вві сні. Поцілунками душу виймаєш, вириваєш ти серце мені. Відкриваю заплакані очі, навкруги порожнеча німа. В тишині таємничої ночі мого щастя нема, як нема. Автор ДМИТРО ЗАГУЛ.